Ну що?
Ну що, що? Шановні чоловіки, якщо ваша е, дружина, е, коротше, каже, що треба садити красивий там цвіточок, ще щось, не ведіться на ту фігню. Вона його потім заставляє пересаджувати. Ялівці. Ми будемо садити зараз ялівці. Все, вже, вже ми рішили, куди, вона вже порозставляла, каже, оце один отут должен бути, один отам, і куди ще два, туди, да?
Да.
Що мені робити? Яму просто оце отак раз і викопати яму, да?
Да.
Ой, Боже. Ганяє, блін. Ка, ну а хто це должен робити? Я чи що? Так, ну я, типа.
Я замовляю, а ти садиш.
Глибоко. Як тобі глибоко чи ні?
Смійся, смійся. Нормальні чоловіки вже відпочивають, а ти у нас працюєш.
А я не нор- А хто сказав, що я нормальний? Ой.
Там тільки обережно треба.
Ми вже що, порося зарізали, вже розробили, вже й замаринували, вже й забули. Готується на копчення. Що тут, все? А не треба тут нічого, там щебенки туди насипати, ще щось, ні?
Не, не надо, треба там садити в цьому.
О, там, там щось є.
Да.
Оп, що, все, є, да?
Да, розпечатай.
Дальше що? Ні, я должен це робити. Що, розпечатувати?
Да.
Що ну в мішкові ще якомусь?
А то спеціальна між- природня мішковина, щоб не повредити корінь, то Богдан, а воно за деякий час гніє дуже швидко.
Так, а як воно ростиме без цього? Прикольно.
Е, бо замотують завжди в кульки і все, а тоді ж ти кульок знімаєш і коріння шкодиш, а так ти коріння не пошкодиш.
Ага. Та я його щас поки, поки розпечатаю, ще пошкодю, не дай Бог.
Попробуй.
Може, його б треба було розрізати.
Прям сказав Богдан, Богдан, да, Богдан.
Богдан, Богдан.
В мішковині садити оці, і вона швидко згниває.
Прикольно. Це типа своє середовище ґрунту, да, в нього.
Ну, щоб не обтрусилось і корні не пошкодилися.
Це капець. Отак його туди, отак.
Да, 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 да.
А не глибоко чи? Ну глибоко чи не глибоко?
Та ні, ну не глибоко ж.
Ну це, мабуть, багато. Чи нормально?
Нормально, попідсипати гілочки просто обережно.
Да?
Давай я попіднімаю.
А, опа. Отак я. Боже, тільки й садимо постійно. Ні, ну це така, знаєте, як, як воно назвати? Клумба, яка... Тоді, типа, ти так раз думаєш, ні, не так. Ну, надихає, во.
На цю сторону підкидай. Давай роби.
Надихає, клумба, яка надихає. Хочу зразу так, а потім не так. Еге.
Угу.
Еге.
Ну, гарніше ж тепер.
Опа. Нічого приросте. Капець. Два дні йшов дощ.
Та да, не могли ж посадити.
Не могли посадити. Ну, з другої сторони, дуже класно, що все ж таки воно в своєму ґрунті. Того, що кіт, я його вб'ю. Локі! Пішов вон від тіля, вона мила.
Ай, тя-тя.
Марина мила тут керхером все вимивала.
А вони вже все.
Вони вже натоптали. Так, пішли отак по кругу. Сюди, за мною. А що це та роза якась там, да?
Підожди.
Хоп.
Та що плететься?
То що плететься. А що тепер? Оте туди? Так а там ота вонюча цві...
Оте туди.
ця.
Тут, як ти хотів, вона пропала.
Лаванда.
Да. Та їй, мабуть, тоді дощі сильні було, залило дуже сильно, її не можна так вложно.
Е, я думаю, що морози придавили. Так а чого ти? Вона он відходить в тебе всередині, он дивись. Он пускає, дивися ці. Он, бачиш? Чого ти кажеш, що воно?
То не...
Що?
О, відходить.
Вона відходить, диви. Ну все одно її викопуємо. Просто вже сказала.
<laughs> Ні! Ні, сади отут, отут сади просто, отут між ними, а я тоді пересажу лаванду, і хай вона живе чуть-чуть.
Що? Куди? Так давай може трошки ближче його.
Для, що в мене там лаванда і тюльпани, які твої ж кури поїли.
Та як? На що тобі? На що тобі ті? Давай от туди, от сюди його. Отак, воно тут видно буде, я тут сидітиму собі ось в бесідки, сижу, воно пахне. Воно пахне оце ялівець, да?
Щось я не так. Ні.
Ні?
Ні.
А ну, ось сюди його диви, отак. Отут. І отак туди, і хай отак плететься по всьому.
Так в мене там троянди.
Фух. Пойдет. Там ще дивись, якісь ці в мене кирпичі чи що там. Оба.
Як волого.
М? Та капець, мокро.
Мокро.
А переживали, що влаги нема в землі, диви. Мокрюще яке все. Ні, ну оце, кстати, був дощ класний. Він був не проливний, він був такий, знаєте, дрібненький, але він постійно, він плавний, він собі.
Дрібненький. Але цілий день.
Тобто це самий хороший дощ. Пшениці буде в цьому році, капець. По два гривні ніхто не буде купляти.
Та не глибоко, Коля.
Усі продаватимуть, а й ніхто не куплятиме. Дешево буде, хана. Візьмемо газонів п'ять.
Коля мрійник.
Купимо пшениці по два гривні.
Мрійник, Коля.
<laughs> Я хочу пшениці в цьому році по, по, по два гривні купити. Опа. Що саме інтересно, от, ось запомниш, що у цьому році свинина підніметься в ціні, сумасшедша буде ціна, а зерно опять упаде. Це вже переживали, вже скільки разів ми переживали, що оце отака от.
Прикольно, звісно, це мішковина. Перший раз таке бачу. Де... Лаванда ззаді обережно.
Та нічого їй не буде. Нормально.
Звісно, ти ж те, що Коля не любить, та й...
Живуча зараза. О, клас.
Вау, клас.
Цей. Чи хай. Да, він так розкладеться, да?
А лаванда там моя. Воно те, що живуча лаванда.
Підожди. По-моєму.
Так треба якось. Оп. Все. І от ми вже скільки ми займаємося свинями з дві тисячі чотирнадцятого року.
Так.
Да? Уже, виходить, ну, практично одинадцять років.
Да.
І вже ми переживали ці, оці моменти вже тричі. Це, виходить, четвертий раз, коли зерно вже було там колись один рік, що свині були по тридцять п'ять гривень жива вага, а зерно було по сім. Це тоді щось, ну, коротше, щось немислиме було. Але ж пережили, диви. У прошлому році, в, в це время, перед Паскою, у нас жива вага була по дев'яносто п'ять гривень. Саме дорожче піднялась ціна. А потім різко упала до п'ятдесяти п'яти після Пасхи. От я думаю, що воно може і в цьому році така біда буде. Ну, ну коротше, нам...
Притопчи, пожалуйста.
А?
Притопчи, пожалуйста.
Нам то однаково, ми все одно їх вирізали. У нас маленькі та свиномотки. Ну, все одно якось обидно, що воно не має цієї стабільності по цьому.
Щас підеш по всьому.
Та я якось отак ось боком диви пройду. Звісно, як воно поналипало на черевики, що я зроблю?
<laughs> Як на лижах.
Хуже. І що, тепер туди якось добрався?
Тепер туди йдемо.
Ну, неси лопату.
Саме важне.
Не ведіться, мужики, не ведіться. Куди його? Туди десь у край?
Да.
Я так і знав. Що, що ти десь його...
Щось я придумав.
Тут, кстати, ти, а, ти бачила.
Я бачила.
І куди його? Ось сюди десь. Тут локі туалет якраз, дивися.
Буде той Локі.
Бам!
Отак, да, да, да. І отут другий.
Отуди?
Да.
До я туалети трохи попідчищаю, це ж капе. Де паразит ходить.
Це твій Локі.
А ти, кстати, он бачиш, дві туї, що я обрізав.
Ну, воно в минулому році ж засуха була. Це і Богдан казав, що це не обов'язково там від цього.
Я тобі скажу, що воно може бути.
Від хруща.
Що херо, хе, ну, херово тоді не було взагалі ж дощів.
Да, воно дуже сухо було.
Воно ж бачиш, його, і отут десь, да?
Жарке було, да.
Давай я отак копну. Він точно другий тут нужен.
Е, ну, класно тут, а зелено буде.
Хай буде. Ну ладно, пересадим.
Ні.
Все одно пересадим.
Ти тут забетону зробиш дорожку.
Ну так от уже ж тут дорожку десь ось сюди.
Ну, так якраз нормально.
Ну та пойдет, ладно. Хай буде.
Якраз поки маленький, ти должен зробити дорожку. Будемо робити, да?
Закопуй, викопуй. Кожен год. Мені просто інтересно, куди ми будемо на той год, куди ми будемо його викупувати, пересаджувати.
Одне і те. Пересаджувати?
Да.
Нікуди.
Я думаю, що тебе потім скажеш, так, все, все викопуємо, за двір пересаджуємо. Хай буде за двором.
Може бути.
Ні, не вгадав.
А? В тебе ще ж ділянка. Може ж там ділянка ще, де в нас напиляні стропила лежать. Ще ж там, тільки я стропила оберу. І зразу появиться нова ідея, що туди можна вшилити. Ну я хочу туди зробити під е, білизну, просто щоб сушити.
Я там тобі вже в Тіктокові скинула ідею гарну для білизни.
Ні, а там зроблю ото тобі навіс, а буде супер. Так, ну що, нести той, а той щас закопаю. Що?
Ну що?
Я кажу, що воно буде, звісно, як йоле-поле, не знаю що. Кажу, якби оцю тую ось сюди посадити прямо так на край, і ту туди дольше, а між нею посадити два ялівця. Було би, може б, лучше. Може. А може і ні.
Ну тоді воно лисо буде.
Ну, коротше, давай тулимо їх. Ну, хочеш ти тут, ну, можна ж його потім пересадити? Чи не можна? Його ж якось викопували.
Ну, звісно.
Якщо це середній, а є більший, значить і більший викопується, значить цей можна, по суті, буде викопати.
Ні, воно б гарно тут, просто тут ми форзицію посадили, або форзицію пересадили. Тут би класно оцей ялівець один би був. Може, по центру форзицію посадимо?
Давай. І, і що, і туди ялівець?
Да? Отуда ялівець і вкрай ялівець, а посередині... Просто тут, звісно, туї тепер дуже
Давай, давай, да, супер буде, диви. Бачиш, як я придумав. Ну, ж кажу, що воно буде як. Вона вже нічого, що вона пустила в тебе там ці.
так не сильно викопуй. А може її взагалі аж туди посадити?
Так я її не... Куди?
Ну, туди. Біля качелі.
Давай, на. Я ж кажу, що тут... Тут не виходить так, щоб все, все з першого разу.
Глянь, як вона гарно пустила.
Чого не виходить?
<laughs> Знайшла роботу, да? На вісім вечора.
Так, чуєш, не після двохденних дощів, диви. Як це мені?
Мить потім. Диви, тут всі контролюють твій процес. І Локі, і мажор.
А інтерес... Ага. Що, мабуть, хватить, да? Фу, бляха-муха. Так, куди його?
Оце <laughs> як мені подобається керувати.
Та, сама любима робота, да?
<laughs> Моє.
Оп, отак, да?
Да. О, це взагалі мені вже нравиться. О, тепер точно так. <laughs> Бо я думала ще дозамовляти, ну, походу, не треба.
Не знаю, може і надо буде. Подивимось. Та воно по чуть-чуть.
Ні, ну у нього там класні рослини, бо в минулому році якось не так.
Конечно,
Там,
конечно, воно, воно по суті колиться, того що, дивись, доставка тисячу гривень, нова пошта. І плюс ці дві, е, скільки, по тисячу вісімсот, да?
та ні, що там менше чуть-чуть. тисяча шістсот.
тисячу шістсот. Ну, факт в тому, що е, як отак зразу все купити, посчитати, блін, дорого. А як по чуть-чуть, ну там, наприклад,
Але ж доставка теж, все рівно йтиме доставка цілого бокса.
ну, да, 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 просто тут так вийшло, що якраз у нас,
Низькувато, мабуть.
а?
Низькувато.
Низькувато? Не знаю. Підкидать.
Лакі, тобі не можна сюди ходити.
Нічого.
Купатися, Лакі.
Каже, удобний туалет ми робимо, да? А ну, отак, чи його може.
Дужче сюди нахилять.
Ні, просто можна отак.
О. Мабуть, так. Ти не заморився, ні? Я теж думаю, що ні.
Я там трохи, трохи матюкаюся, нічого не чути. Так, ладно. Що тепер?
Диви! Лакі, ти що робиш?
Манюній, каже, отакий, каже, в нас класний туалет мені зробили. Що хочу, та й роблю. Да? Так, тепер тут а що, підсипаємо його легенько. Нічого ж тут трохи щебенка якась.
Ні, нам дуже хорошо.
Да?
Дренаж вони люблять теж. Писали, що там дуже хворіють на розносчики іржі, по-моєму. Треба буде бризкати.
Ага.
Ну та все воно і треба й туї бризкати, вони теж.
Та воно все зараз захворіє. І людина ж хворіє, правильно?
Ну, диви, ти бачив, як туї пускають нові ці зелененькі?
Ага. Шишечки. Шишечки. Оп. Так, ну що, во. А то форзиції, форзиції.
Зараз підемо садити.
Оце тепер хоч толковіше буде. Тепер я отак отут отак парапетика чи поребрика. Хто як, короче, цей. І що, і тепер отуди його ще вкрай, да?
Да, все, оце тепер супер буде. Тепер вже точно так.
Фух. Слава Богу, хоч я колись. Хоч, хоч колись мужик має своє слово, правильно? А то, кажу, таке ощущення, що живемо вдвох, ну рішаєш усе ти. Як таке може бути? Вона каже, твоє рішательство, каже, отам в сараї. Все, отам, каже, рішай, що хоч. Хоча не виходить і там. Там теж.
Давай не обіжай мене.
Що?
Не ображай мене.
Та ну, а коли мені ще жалітися? Так. Да, воно якесь інтересне оце, знаєш, як ну, мішковина оця.
Ну, Богдан писав, що...
Чи конопляна, чи яка вона, да?
Да, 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 що, типа, кульок ти тоді розріжаєш, десь можеш пошкодити корінь, а так більш безпечніше.
Ці... Цікаве таке.
Доставка. І що натуральне.
Так, куди? Отак його? А ну.
Ні, сюди.
Отак.
Отак, да. Ото.
Точно.
Отак. Хай сюди лізе, чи ні.
Ні, так може отак, хай він отак туди.
А ну.
Може отак чуть-чуть час. Е, подожди, бо щось.
Смотря, коли ти будеш там робити дорожку.
Опа. Завтра.
<laughs>
Так, а ну, дивись, якщо отак його.
О, це так, да.
Оп, да.
Так гарно.
І воно якраз направленість. Опа. Опа. Якраз направленість отак буде. Фух, іти.
Бо то вже будемо як підрізатимем, так він і ростиме.
Ні, ну та понятно. Ну все одно ж там гілка направлення, бачиш?
Ну, диви, диви, диви. Мажор, ти що робиш там? Мажор.
Так. Оп, оп.
Коль любує, облюбовує.
А?
Мажор туалет собі вже <laughs> мітить.
Чуєш, а у Богдана ж, у Богдана ж є же ж е, ця, е, Інстаграм сторінка.
Інстаграм-сторінка. Да.
Бо... А там можна якось ін- Інстаграм цю сторінку, да, скидати у Я цей закину сторінку Інстаграм, щоб ви, якщо що, е, могли просто зайти, подивитися, які в нього там реально класні, класні рослини.
Да. Да. Там самшит дуже класне.
Просто класні. Я ж кажу, ми по чуть-чуть, тому що е, з- зразу, щоб зазеленити отаким гарненько двір, це, е, ну, це дорого реально виходить. Але по чуть-чуть це дуже добре. Ми вже, так сказати, у нього все брали і далі будемо брати. І ну, я рекомендую, тому що рослини реально якісні, реально класні. Е, приймайте це чи, чи як рекламу, чи як е, так, фу- форзиція. Я його заповнив як новий е, матюк. Так, цей. Пішли. Ну, в общем, ні, ні, Марис, ну, оце, до речі, теж, е, що, що цей нам писали, от ви все бетоніруєте, все заливаєте.
А хочеш іще копнути? Оце можеш викопати.
У нас діло в тому, що ґрунт страшенний, е, тут, тут оце дощ пройшов, ну дивись, ось зніми, покажи. Як тут можна ходити, як у ньому щось можна робити, ну це капець якийсь.
Не.
І воно ж уся оця грязюка, воно все отут, і все у, у, у двір, у хату несеться, ну, ну, то есть, ну, ну це капець, це треба десь розбуватися, хто знаде. То просто реально ми приймаємо рішення, що потихеньку я буду це все діло бетонірувати, положиться плитка. Так що в нас не проходить такий варіант. Є якісь зони, е, остануться Маринки для, для квітника, отута, отут парапетика, отак ось я ж кажу, що положу, щоб чисто як захоче, вона щось між туями ще посадиться. Ну, коротше, вистачить. Плюс є огород, е, де, де теж ми його більше на садок е, ну, віднесли, да, акцент, хай дужче садок буде. Уже між, між деревцятами там будемо щось сіяти, садити е, і, і так далі.
Нічого, редиска вже зійшла.
Тут теж все під бетон, все, все лється, все заливається, бо інакше діла не буде. Тут просто по-іначому не можна. І ще тут також е, у нас трошечки біда, е, в чому, що у нас річка зразу ось біля нас двісті метрів річка, і виходить, у нас завжди тут вологи багато, завжди мокро дуже. І воно ж оця уся округа колись, це усе, типа, казали, що болота були. Ну, це як старі люди тут, як ми приїжджали, ну, считай, приїхали в будинок тут, а дивитися, все, це, це усе насипне, сюди навозили ґрунти і так далі. Ну, це колись давно було. От і все. Так що, в общем, у нас тут же ж під носом річка. Ну і з- і я думаю, що із-за того просто це все таке глинисто, чорноземне якесь. Ну, воно от не, воно й не чистий, да, чорнозем, ну і не глина, і не пісок. Воно такий якийсь змішаний ґрунт, що ну, просто-напросто тут все треба бетонірувати. Ми у двір сюди висипали дев'ятнадцять тонн е, цього отсєва.
Да? Кум тоді привіз. Ми оце все засипали, і що його видно? Ні. Тобто, да, тут лопатою скопнеш, ось <laughs> іди покажи, я просто це. Бачите, там, там усе отсів. Ось, усе отсів. Це із-за того, що тут оце гранотсів оцей, можна просто хоча б хоч трохи по двору тут ходити. Але ж якби його взагалі не було, то тут, ну, як там, дощечки якісь прокладаю і ходи, як, я не знаю. Ну, просто як хочеш, так і ходи, от і все. Що, фурзицію, пішли. Фурзиція.
Отут.
Фух, точно?
Да.
І що тоді?
Що?
Так вона, вона ж, ти кажеш, розростається, капець.
Ну, так як її підрізати?
Давай її десь отуди далі.
Ні, <laughs> ні. Ні.
Може, отуди її на вугол, за, за, і отам хай.
Ні, там дерево.
Ото, ні, отам от буде класно. От дивися. Отам е, цей, а тут може якусь е, троянду ще одну посадимо, чи ще щось. Хай не нужна вона тут.
Та,
Вона ж тебе кущом роз цей, а туди буде гарно. Отуди он. Ось пішли. Де, де лаванда? Ми лаванду ж все одно уберемо, правильно? Хоп. Коротше, кругами ходимо. Так, і отут, а ось дивися, і якщо вона, ти кажеш, кущом, отут давай її отак і садить.
та я ж там цю хотіла посадити, близько не сади, щоб заплило бесідку чуть-чуть, чи цю качелю.
Кого? Так воно ж оце кущом буде. На що її заплітати? Воно буде тоді таке обплете з тої сторони.
Ну, давай.
Або ззаді отут по, по цей кліматіс отак зроблю.
То я ж посадила троянду.
А? Фух. Прийде момент, коли мені тут взагалі ніде буде й ступнути. Отак, дивись, на вуглу, да, класно якраз.
Да, давай. Так уж і бути.
Угу.
Не глибоко.
Не глибоко, все, встромляю. Давай. Хто це? Макар?
Ні.
Не Макар. Вона ще хай виживе. А тут я вже хочу, щоб вона була великою деревиною. Ще хай. Оце. Все.
Та кажуть, що вона дуже живуча, бо це таке, типа.
Я тепер тобі нічого не должен. <laughs> Все, я відробив своє, да? Е? Все. Слава Богу. Коротше, що, красота колись буде, да? Опа, пішли. А тепер йдеш за мною вичищати в свиней.
Ти цим мене хотів налякати?
Е, е, я хотів цим налякати людей, які нас дивляться. Ага, ми все робимо удвох, товариші трудяги. Скільки живемо, скільки і все удвох. десять років офіційно і ще років п'ять неофіційно, да? Фух, що, все, подякував. Всім дякую за перегляд. Садіть красиві е, рослини у своєму дворі. Ну, Що я хочу ще сказати? Щоб було у вас в дворі красиво. Коротше, товариші трудяги, якщо що, замовляйте отакі штуки. Я хочу, так сказати, просто хоч якось від, відблагодарити цю людину, е, ну, Богдана цього, який продає це все діло. Так що, в общем, якщо вас щось інтересує, я тепер ще й закріплю оцю штуку, як і Інстаграм.
Інстаграм-сторінку.
Я там ніколи в житті не сижу, я не знаю там, що взагалі робити в тому Інстаграмі. Паразити. Але як точка е, якогось ринкового бізнесу, чи як це назвати, да? Ну, от такого, що можна виставити красиві рослини. Ви просто можете подивитися, яке там все, а потім уже обрати для себе, що ви хочете. Е, якщо що, м, кажіть, що ви підписник Д Х Т. Можливо, Богдан зробить вам якусь знижечку невеличку. Ну, можливо, я не знаю. Отак от. Це, я ж кажу, це я не рекламую, там просто кажу, що от, от ми взяли, ми його показали, от воно реально якісне, класне. Так що і, ну, дебеле таке прям.
Угу, клас.
Рослини всі прям вишукані. Все, всім дякую, всім пока. Миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші сім'ї, щоб усе у нас було гаразд. З вами був канал Д Х Т і е, садове, як це там назвати, садове діло Миколи. <laughs> Ми закінчуємо сьогодні це все діло. Далі буде. Якщо вам інтересно, то ми ще щось посадимо. Пишіть коментарі, щоб сюди можна було б ще б вгилити.
Гортензії.
Гортензії, це що таке? Це оте таке.
Да.
В кого є гортензії, присилайте. Ми беремо. Беремо гортензії. Якщо у вас лишні є, то можете присилати. Куди їх тут? Отут, да, отак, і там можна, да? І отут. Або в ці стовпчики. Всім дякую, всім до побачення. Пока-пока. Пішов я руки мить.